Кандидати в депутати і депутат. Ми раді бачити вас живими, як говориться. Я надіюсь, що ви і будете нашими депутатами. Мене інтересує вопрос робочих місць. Я як бывший остарбайтер, який проробив, ну, багато років, скажімо так, ну, у Москві, там, у Києві і так далі, щоб вернулись наші люди додому, щоб отут робили в Бурині, ну, ну не тільки в Бурині, а, припустимо, там, ну, в других районах, там, Білополя, там, ну, так далі, так далі. От поставте це питання перед правительством, щоб якісь робочі місця, щоб ми не купляли труси у, у Турції, щоб не купляли ми гречку у, у Китаї, ну, і, ну, і это, картошку у Єгипті, понимаете? Ну, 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 ви ж, ну, ви ж там бачите, ну, бачите, яка ситуація виходить. Спасибо.
Дивіться, друзі, давайте Володимир Петрович почне.
Да. Ви знаєте, ну я скажу ще раз, про, давайте так. Тобто зараз є як, якби два завдання. Ну, те, що відбувається зараз в світі, ми бачимо, що насувається економічна криза. Вона насувається, нас про неї якби так попереджають, але тихенько, і так, і вийшов Єфремов, ви знаєте такого, да, і сказав, ну, долар плануємо вісім і чотири. Я зразу так подумав про себе, ну, мабуть, буде десять або дванадцять. Тобто весь світ зараз бореться за те, щоб не скорочувались робочі місця. Це однозначно. І тому я кажу, що я знаю проблему, що не треба закривати Буринський стаціонар, бо це кілька десятків людей будуть зразу звільнені. Це раз. Не треба думати, а зараз деякі гарячі голови кажуть, а давайте ще скоротимо там, давайте закриємо одну школу в районі, а давайте ще там подумаємо про оптимізацію шкіл в, само, в самій Бурині. А що значить оптимізація? Це зразу скорочення робочих місць. Ми не повинні, перше, найперше сьогодні, допустити скорочення жодного робочого місця. А все інше будемо, прикладемо масу зусиль для того, щоб відновити виробництво і щоб люди, в першу чергу на селі, мали робочі місця.
Ну і ще додам два речення. Перше, ми розуміємо, що робочі місця з'являться тоді, робочі місця з'являться тоді, і запрацюють заводи, і торгівля, і, і сільське господарство, коли будуть нормальні умови для того, щоб вести господарство і щоб вести бізнес. А так, якщо ти не встиг ще там почати чимось торгувати чи щось виробляти, а на тобі вже сидить тридцять перевіряючих, які кажуть, ділися з губернатором, чи з мером, чи з президентом, то про що говорить. І друге, про що ми точно повинні пам'ятати, це про роботу для молодих.
Тому що це страшно. І ви знаєте, ну, у нас тут є чимало молоді, якщо не тут, то десь там за дверима або поруч. І якщо зараз українці віком більше тридцяти, молодше тридцяти, із них більше половини каже, що ми б хотіли працювати за кордоном, це страшно. Ми втрачаємо людей, які найкраще розбираються в ситуації зараз, найкраще освічені, найкраще підготовлені до роботи зараз. Це, це для нас задача, і про це будемо думати. Останнє. Ми зможемо отримати нормальні робочі місця тоді, коли нарешті у нас будуть думати не про те, як додерибанити державну власність, народну власність, а коли нарешті у нас уряд, президент почне думати, за рахунок чого наша держава може бути успішною в двадцять першому столітті. У нас є дуже сильні сторони. Ми, ми в трійці найкращих країн світу за цукровим буряком. Ми в трійці найкращих країн світу за соняшниковою олією. Нашу електроенергію ми можемо половину Європи постачати. Але куди воно все дівається, хто на цьому наживається? Жменька, зовсім невеличка кількість людей. Тому я думаю, що криза, вона в нас в головах, і вона йде часто від нашої жадібності. У нас, я обіцяв руку тут, а потім я побачив ваші руки. Ми, ми будемо, мабуть, переходити в такий бліцовий формат, щоб швидше, коротше відповідати, щоб більше людей встигло.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.